Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язок задач з теми фізика як природнича наука, пізнання природи. Перші задачі у нас тестові. Які явища вивчає фізика? Варіанти відповіді: що відбуваються на Землі, спостережування на Землі та в небі, механічні, теплові, світлові, звукові, електричні та магнітні явища, що відбуваються на Землі та в океанах. У нас фізика вивчає механічні, теплові, світлові, звукові та електричні магнітні явища. Друга задача, друге тестове питання. Прикладом речовини є об'єм, алюміній, термометр, секунда. Речовина – це в нас алюміній, термометр – це в нас пристрій, секунда – це одиниця вимірювання і об'єм – це фізична величина. Ну, правильна відповідь Б – алюміній. Чому в холодному приміщенні дифузія відбувається повільніше, ніж в теплому? Варіанти відповіді: збільшуються проміжки між молекулами, збільшуються швидкості руху молекул, зменшуються швидкості руху молекул і змінюються розміри молекул. В холодному приміщенні у нас температура менше, і тому дифузія відбувається повільніше, тому що зменшуються швидкості руху молекул. Яка довжина бруска? Ось тут у нас з вами на е, рисунку чотири. Нас питають тут, яка для довжина бруска. Для того, щоб обчислити довжину бруска, ми дивимося ось тут, скільки сантиметрів в цій точці, тут у нас з вами дев'ять сантиметрів, і дивимося, скільки сантиметрів ось у цій точці, шість цілих чотири десятих сантиметра. І віднімаємо дев'ять мінус шість цілих чотири десятих, ми з вами отримаємо дві цілих шість десятих сантиметра. Наступна задача – визначити ціну поділки та об'єм рідини, налитої в мензурку. Подивіться уважно. У нас тут з вами ми можемо взяти сорок і можемо взяти тридцять. І рахуємо, скільки у нас тут поділок. У нас тут з вами п'ять поділок, тому ми сорок мінус тридцять отримаємо десять, розділити на п'ять буде два. два мілілітри. І ще у нас тут питають, а скільки тут у нас об'єм рідини, налитої в мензурку. У нас тут з вами дві поділки від тридцяти, ось тут. І тому це у нас з вами буде чотири мілілітри від тридцяти, і загальний об'єм буде дорівнювати тридцять чотири мілілітри. Далі, наступна задача. Виразіть п'ятсот п'ятдесят метрів в міліметрах, сантиметрах та кілометрах. п'ятсот п'ятдесят метрів для того, щоб в перевести в міліметри, слід згадати, що метрів у нас тисяча міліметрів, і тому ми отримаємо, треба п'ятсот п'ятдесят помножити на тисячу. Ми отримаємо п'ятсот п'ятдесят тисяч міліметрів. Для того, щоб перевести п'ятсот п'ятдесят метрів в сантиметри, слід згадати, що метрів на сто сантиметрів. Тому ми п'ятсот п'ятдесят множимо на сто і отримаємо п'ятдесят п'ять тисяч сантиметрів. Далі нам треба п'ятсот п'ятдесят метрів перевести в кілометри. Нам згадуємо з вами, що в одному кілометрі тисячі метрів, тому метр становить одну тисячну кілометра. Ми з вами отримаємо п'ятсот п'ятдесят помножити на одну тисячну кілометра, це буде нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих кілометра. Наступна задача. Тривалість одного тайму футбольного матчу становить сорок п'ять хвилин. Виразіть цю тривалість у годинах. Для того, щоб перевести хвилини в години, нам слід згадати, що в одній годині у нас шістдесят хвилин. І тому у нас хвилина становить одну шістдесяту години. Тому сорок помно-, сорок п'ять помножити на одну шістдесяту і сорок п'ять шістдесятих – це три четвертих години. Для медичних потреб використовують піпетки. Як можна виміряти об'єм краплі води з піпетки? Для цього потрібно накапати в мензурку або шприц певну кількість мілілітрів, наприклад, два мілілітри, то розділити цей об'єм на кількість крапель. І там, таким чином ми отримаємо об'єм однієї краплі в міліметрах. Дякую за увагу.